Метеорний душ Delta Aurigid 2025. Полювання на стрілянині зірки, Delta Aurigids та мистецтво метеорного душу дивляться. Жовтень – це чудова пора року для любителів астрономії. Листя змінюють колір, ночі стають довшими і прохолоднішими, а небо розкриває свої секрети тим, хто готовий підняти погляд. Цього року, 11 жовтня, у нас буде унікальна можливість спостерігати за метеорним душем Delta Aurigid. Хоча цей душ не такий відомий, як, наприклад, Персейди чи Оріоніди, він має свою чарівність і є чудовою можливістю відточити свої навички перегляду зірки. Чому варто звернути увагу на Delta Aurigids? Метеорні зливи – це дивовижні явища, де Земля перетинає хмара космічного пилу та сміття, залишеного кометою чи астероїдом. Ці частинки, що входять в атмосферу нашої планети з величезною швидкістю, спалюють, створюючи яскраві спалахи світла, які ми спостерігаємо як зірки. Delta Aurigids, на відміну від більш популярних потоків, відрізняються своєю швидкістю. Метеори в цьому душі рухаються швидше, роблячи їх більш захоплюючими для перегляду, але також складнішими. Їх коротка тривалість на небі вимагає більшої уваги та концентрації від спостерігача. Особистий досвід: я пам'ятаю, як я зміг спостерігати за метеором з душу Оріонід. Це був момент, який змусив мене відчути, що я був частиною чогось більшого, ніж я відчував зв'язок із космосом, з історією нашої сонячної системи. І я впевнений, що навіть спостерігати за менш інтенсивним душем, таким як Delta Aurigids, може дати подібні емоції. Умови спостереження в 2025 році – виклик, який ставить місяць. Цього року спостереження за дельтою Ауриди ускладнюється наявністю зменшення місяця. Яскраве світло місяця заглушує слабкіші метеори, ускладнюючи їх помітити. Однак не відчайдушся. Правильний підхід і трохи терпіння можуть компенсувати цей фактор. Де шукати? Delta Aurigid Radiant, точка, з якої, як видається, метеори, розташована в аурізі сузір'я біля яскравої зірки Капелла. Однак ви не повинні зосереджуватися виключно на цьому пункті. Метеори можуть з'являтися в широкій області навколо променистості, тому важливо сканувати небо. Найкращий час для спостереження. Як правило, найкращі умови для перегляду метеорних душів трапляються в попередні години, коли променист високо над горизонтом. У випадку Delta Aurigids активність досягає 6 ранку ІТ, 1000 GMT, 11 жовтня.
Однак, враховуючи наявність місяця, варто почати спостереження трохи раніше, щоб адаптуватися до світла та визначити найяскравіші метеори. Поради щодо успішного полювання на зірки. Перегляд метеорних душів – це не лише питання удачі, але й питання підготовки та техніки. Ось кілька порад, які допоможуть вам збільшити шанси на успіх. Знайдіть темне місце, City Light – це найбільший ворог зірки. Чим далі ви з джерел забруднення, тим більше метеорів ви зможете побачити. Нехай ваші очі звикають до темряви, це займає близько 20-30 хвилин. Уникайте яскравих джерел світла, включаючи екрани смартфонів. Використовуйте бінокль або телескоп, але не потрібно, бінокль може допомогти вам помітити слабкіші метеори, але телескоп не завжди є ефективним, оскільки метеори з'являються швидко та помилково. Одягнення тепло, жовтневі ночі можуть бути холодними, тому не забудьте принести теплий одяг, ковдру та гарячий напій. Використовуйте додаток для смартфонів, такі програми, як Stellarium, можуть допомогти вам визначити положення променистих та інших зірок на небі. Будьте терплячі, перегляд метеорних душів вимагає терпіння та концентрації. Не відлякуйте, якщо ви не бачите багато метеорів одразу. Delta Aurigids – тренування для оріонідів. Спостерігати за Delta Aurigids – це чудова можливість відточити свої навички перегляду метеорного душу перед більш інтенсивним душем Оріонід пізніше цього місяця. Використовуйте цю можливість, щоб звикнути до темряви, навчитися знаходити променисті та покращити свою здатність помітити швидкоплинні метеори. Фотографування метеорних душів – виклик для астрофотографів. Для тих, хто цікавиться астрофотографією, Delta Aurigids може створити цікаву проблему. Фотографування метеорних душів вимагає спеціалізованого обладнання та навичок, але результати можуть бути вражаючими. Особистий досвід: я кілька разів спробував сфотографувати метеорні душі, і це завжди було цікавим досвідом. Хоча результати не завжди були ідеальними, я дуже розважався з процесом і багато чого дізнався про астрофотографію. Обладнання для астрофотографії метеорних душів. Камера – цифрова камера з можливістю вручну регулювати експозицію та ISO. Широкий кутовий об'єктив дозволяє захопити більшу площу неба та збільшити шанси на метеор, що з'являється на фотографії. Штатив необхідний для чіткості зображення. Програма обробки зображень дозволяє покращити якість зображень та підвищити видимість метеорів. Висновок: відкрийте для себе красу нічного неба. Перегляд метеорних душів – це дивовижний спосіб відчути, що ми є частиною чогось більшого, ніж ми самі.
Delta Aurigids, незважаючи на свою відносну слабкість, дають унікальну можливість насолодитися красою нічного неба та відточити свої навички перегляду зірки. Не пропустіть цю можливість. Ключова ідея: навіть якщо ви не бачите багатьох метеорів, Stargazing – це корисний і незабутній досвід сам по собі.